Всіх вітаю! Мене звати Ольга, я водій вже з дуже багаторічним досвідом їзди. Також я працюю автоінструктором вже більше десяти років, тому маю досвід їзди на великій кількості різних машин. Сьогодні мене запросили в автосалон на тест-драйв нового Outlander. Для людини, яка ну, змінила дуже багато різних автомобілів, мені є з чим порівняти. Хочу почати з зовнішнього вигляду. Все, що мені подобається, дуже класний інтер'єр, дуже стримані кольори. Я дуже полюбляю формат великих машин. Мені подобаються великі багажники, великий просвіт, да, дорожній кліренс, що дуже важливо для наших е, реальних умов їзди по місту. Е, що мене притягує у таких великих машинах, те, що ти можеш, сідаючи всередину того авто, відчувати себе дуже впевнено на дорозі. Е, коли я сіла в салон, е, ти отримуєш велику кількість налаштувань сидіння. В тебе є пам'ять сидінь, в тебе максимально класний салон, там преміальна екошкіра, багато різних функцій. Ну, хто дуже полюбляє е, музику, є класна японська акустика, Yamaha, ви заціните, якщо будете їздити. Що для мене важливо, коли я обираю свій майбутній новий автомобіль? Це безпека, це комфорт, це розхід палива. Ну, звісно, е- шумоізоляція, да, динаміка, тому що ми їздимо не тільки по місту, ми ще виїжджаємо на трасу, нам повинно бути і комфортно, і ми повинні себе почувати в безпеці. Тому цей автомобіль, ну, на мою думку, має дуже багато різних функцій, які вам допоможуть в процесі їзди по місту. Різних асистентів багато. Хотіла е, звернути увагу на декілька функцій, які максимально, як на мене, допоможуть водіям уникати небезпечних ситуацій. Це такі функції, які вам дозволять уникнути зіткнення, наприклад, з пішоходом, який буде перед вами знаходитись. Автомобіль буде різко гальмувати. Така ж функція, коли ви рухаєтеся заднім ходом, тобто машина не дасть вам зіткнутися з іншою якоюсь перешкодою. Враховуючи, що я автоінструктор, я спілкуюсь і з дівчатами, і з хлопцями. Е, є такий у новачків, ну, трошки міф, напевно, що новачки дуже бояться великих автомобілів. Всі кажуть, от я куплю собі маленьку для міста, мені буде дуже зручно паркуватися. Я вам дуже раджу не купляти маленькі машини, купляйте доволі великі, комфортні е, машини з великим кліренсом. Чому? От повірте мені, паркуватися на великих автомобілях набагато зручніше і комфортніше, ніж на маленьких. У вас великий огляд, ви маєте великі дзеркала, у вас є в цій комплектації камера панорамна, у вас є кругові парктроніки. Ви можете максимально контролювати все навколо себе і, повірте, з салона автомобіля вам він буде виглядати так само, що з маленької, що з великої. Тому я би дуже радила звертати увагу на саме великі, комфортні, класні автомобілі. Я їжджу зараз на седані, доволі низька машина. І якщо порівнювати зараз з тим автомобілем Outlander, на якому я проїздила, я би вам хотіла сказати таку штуку, що я би, напевно, Поміняла би свій седан <laughs> на цей автомобіль. Тому що, ну, краще поки що із того, на чому я їздила за кермом, я поки не зустрічала. Тому я в захваті, якщо чесно, від цього автомобіля.